Російський диктатор Володимир Путін упевнений, що оборона України може зруйнуватися найближчими місяцями. Вважають люди близькі до Кремля. Повідомили New York Times. Яка ваша реакція на готовність Путіна не лише захопити ці чотири регіони? але й на здібності Путіна та його впевненість у здатності російської армії спричинити колапс української лінії фронту. Я Думаю, що у Путіна була хибна впевненість, що все в обороні України ось ось зазнає краху. Ми бачили це, коли він напав на Київ. Він очікував, що українська влада здасться. Він очікував, що український народ капітулює, а його армія просто зайде. Щоразу, коли були обстріли навколо Бахмута, він очікував, що українська оборона просто тоді розвалиться. Володимиру Путіну розповідають, що він хоче почути, і він вважає, що його армія сильніша, ніж є насправді. Зараз вони чинять величезний тиск на українську оборону. Це безсумнівно, але якою ціною з військової точки зору тактика полягає в обміні простору на час. Тож, коли українські війська відходять ще до того, як зазнають великих неприйнятних втрат, вони залишають цей простір. Але цей простір заповнений тисячами загиблих російських військових, яких використали як гарматне м'ясо під час атак на українські позиції і тоді Україна робить те саме на наступній лінії оборони. А потім, як ми бачимо на різних ділянках по той бік лінії фронту, Україна виявляє слабку позицію, де Росія не може вести свої війська і контратакує та відвоює в деяких випадках ту територію, яку Росії вже вдалося захопити. Україна може проводити такий вид оборони набагато довше, ніж Путін може продовжувати постачати війська, які дорогу йому коштують. Але він все одно вірить, і в нього є ця зарозумілість. і ми бачимо це не лише в тому, що відбувається на передовій, а й у деяких заявах, з якими він виходить, геополітично заявляючи про відносини з ЄС, зі Сполученими Штатами та все інше. У нього є така пиха, яка і стане його загибеллю? З вашої точки зору, які основні причини такої зарозумілості Путіна і його помилкової впевненості в здатності захопити всю Україну, принаймні захопити ці чотири регіони до кінця цього року, як повідомляло агентство Bloomberg? Якби ми знали справжні причини, могли б краще використати ситуацію. Але якщо подивитися на диктаторів в історії, Гітлер є ідеальним прикладом. У нього була схожа пиха. Він вірив, що нацистський режим Німеччини все ще може перемогти, навіть коли союзники вже висадилися в Нормандії і увійшли до континентальної Європи, а з сходу наступали росіяни. А він все ще вірив, що німецькі військові можуть перемогти. У такому ж становищі перебуває і Путін. Він перебуває у Бульбашці, адже вважає, що російські військові не можуть програвати і тому повинні перемагати. Він чує заяви від Дональда Трампа про те, що США обмежили постачання зброї Україні і сприймає це як знак, що Україна не матиме зброї для самозахисту. Він чує заяви китайців, які кажуть, що не можуть допустити, щоб росіяни програли, і це ще більше підбадьорює його. А також його близьке оточення буде давати інформацію Володимиру Путіну про те, що він хоче почути, а не справжню правду. Бо якщо вони скажуть правду, то можуть випасти з 14-го поверху, покінчити життя самогубством або станеться щось інше. Давайте також розглянемо нещодавні висловлювання Дональда Трампа щодо Путіна. Президент США Дональд Трамп у вівторок заявив, що Володимир Путін закидає США своєю маячнею. Ми чуємо багато маячні від Путіна. Він дуже люб'язний з нами, але це пусті слова. чи вважаєте ви це найбільшим проривом у мисленні Дональда Трампа щодо війни в Україні щодо його стратегії? Я бачу в цьому прорив. Дональд Трамп нарешті починає розуміти те, що всі ми вже давно знаємо, що Володимир Путін маніпулює ним. він грає з ним, як гросмейстер Шпигун, ким він і є, і маніпулює Дональдом Трампом, щоб той у багатьох аспектах виконував бажання Путіна як от відсутність підтримки України та політична плутанина, яку він сіє по всьому світу. Дональд Трамп прокинувся сьогодні. Чи залишиться він пробудженим до завтрашнього дня? Це вже інше питання, тому що Трамп часто змінює свою думку. Але я боюся, що Дональду Трампу вже набрид конфлікт між Росією та Україною. і він може використати своє усвідомлення намірів Путіна як привід, щоб ще більше відсторонитися. Я не думаю, що він збирається повністю відійти, але я думаю, що він може трохи більше дистанціюватися від активної участі та спроб досягти якоїсь форми мирної угоди. Крім того, за даними CNN, Дональд Трамп на закритій зустрічі зі спонсорами минулого року розповів, що якось пригрозив Путіну цитую, розбомбити до біса Москву згідно з аудіозаписом, який отримало CNN. Яка ваша реакція на це, і що ви думаєте про терміни цієї публікації цього витоку? Адже це було опубліковано через кілька днів після того, як Трамп зробив перші різкі заяви, зауваження на адресу Володимира Путіна? я вважаю, що момент, обраний CNN, був вигідним і продуманим. У них була ця інформація, і вони скористалися можливістю після слів Трампа для збільшення масштабів розголосу. Ми називаємо це клікбейтом у їхньому матеріалі. і це дуже актуальна історія, і вона продовжуватиме набирати обертів. Звичайно, Дональд Трамп називає CNN фейковими новинами, тому це не мало б на нього сильно вплинути. Але самі меседжі важливі. Чи сидить Володимир Путін і слухає це, не знаю. Адже з Москви не надходить нічого, щоб свідчило про те, що він починає усвідомлювати, що Дональд Трамп не підтримує його так, як раніше. І якби я був Володимиром Путіним і все правильно читав, я б зараз дуже переживав. Дональд Трамп заявив, що розбомбить до біса Москву. Він діє імпульсивно, він використовує мову, яка навмисно підбурює багато речей, які він робить. І цікаво, що ми бачимо, як він використовує все більш недипломатичну мову, навіть для провідних засобів масової інформації щоразу, коли говорить про Іран та Ізраїль, а також про потенційний зрив перемиря, яке було між ними. Він лаявся на камеру, що дуже не схоже на Дональда Трампа і дуже не схоже на будь-якого світового лідера. Крім того, президент США Дональд Трамп заявив NBC у четвер, що він уклав угоду з НАТО, згідно з якою США відправлятимуть зброю Україні зі всього альянсу, і що НАТО заплатить за цю зброю на 100%. Як ви оцінюєте цю велику ще одну угоду, укладену Трампом і союзниками по НАТО? Це угода, що ймовірно сподобається Трампу, і це не є чимось незвичайним. Під час Другої світової війни Сполучені Штати постачали зброю Великій Британії та іншим союзникам через угоду про ленд-ліз. Ми розрахувалися по ньому лише десь у другій половині ХХ століття. Отже, ви знаєте, Сполучені Штати відомі тим, що просять платити за те, що вони постачають. І, звісно, ми мали всю цю суперечку навколо Дональда Трампа, який обурювався через те, що Джо Байден, нібито, дає Україні все безкоштовно і називав якісь абсурдно завищені суми. Це була далеко не та зброя та боєприпаси, які постачали Сполучені Штати. Але все для Дональда Трампа має перед собою знак долара. з точки зору міжнародної спільноти це хороше рішення, якщо країни НАТО, які мають можливість, пропонують фінансувати поставку американської зброї Україні, що допомагає зберегти статус-кво та підтримку США.